А ось же Павло Миколайович Зібров іде.
Шановні друзі, за хвилину народний артист України Павло Зібров буде тут біля нас. Ви зможете отримати автографи, сфотографуватись. У нас в продажу є такі от чудові листівочки для автографів.
Вітаю в Трускавці, Павло Миколайович.
Є в продажу компакт-диски з піснями Павла Миколайовича, що зараз для вас звучать. Та квиточки на сьогоднішній концерт. Сьогодні концертна програма «Найкраще» для вас співає народний артист України, співак, композитор, музикант, волонтер, ваш улюбленець, неповторний Павло Зібров вже тут біля нас. Поспішайте всі до нас.
О! Добрий день! Добрий день, шановні друзі. В основному жінки, дівчата, діти, б... Ого! І трошки хлопчиків є. Недостача хлопчиків. Безобразіє. Треба щось робити. Я вітаю вас всіх. Сьогодні ж я яблуневий спас. Ну дай Боже, треба з'їсти яблучко, виноградик. Я вас всіх запрошую сьогодні ввечері на концертну програму Шевченка на пів восьмої. Дівчата, робіть зачіску. Ви ж валізу привезли гарних плать. Є сьогодні можливість, свято таке велике, <laughs> друге свято Зібров приїхав. <laughs> Одягаємося, робимо гарну зачіску, каблучки, каблучки, а не кеди там, тапочки. І виходимо в люди сьогодні. Танцюємо, співаємо, відпочиваємо. Да? Послухаємо пісні, нові пісні, і старі пісні, які я перевів на українську мову. І «Женщина любимая» ось звучить уже українською мовою, прекрасно звучить. І е, «Синя вічність», «О море, море» Мусліма Магомаєва українською мовою. Дуже багато нових, хороших, теплих пісень. От. Я теж сьогодні зроблю зачіску. Нові вуса сьогодні причепив. Сьогодні тільки от пофарбував, причепив, так що все нормально. Я вас чекаю. Єдине мене прохання, знаєте яке? Прохання мене, я на своїх концертах е, мрію з вами сфотографуватися. Нормально? Можна?
Це ми мріємо з вами.
Та ні, ну я вам кажу, що я мрію з вами зробити фотку. І сьогодні теж з задоволенням буду робити, але подивіться, бачите оцю скринічку, оцю скринічку бачите, да?
Так.
Дуже просто. Наша сім'я опікається двома сиротами, маленькими діточками, двома дівчинками. В неї мама інвалід, і вона їх виховує, вони маленькі. Ми вже півтора року опікуємося. Фотографія – донат. Фотографія зі мною – донат. Хто кине двадцять, десять, п'ятдесят, сто. Є такі, що по п'ятсот і по тисячі, чесно, буває. Но кожного, в кого є щось там, киньте, будь ласка, туди, і я передаю Цим дівчаткам мамі. Добре? Фотки через донат. Приємного вам відпочинку, набратися сил, оздоровитися, перемкнутися, розвіятись. І щоб ваші дітки були щасливі, здорові і радували нас. Дітей дуже багато. Все. Пішли фоткати. З нами пан Іван, професійний фотограф, який робить фотографії. Боже ти мій. Я в деяких бачив просто, як іконки висять. Павло Зібров. тридцять років назад, двадцять років назад, десять і зараз, да? Ну тоді тридцять років то такий сивенький був Павло Зібров. Там жіночі, в основному жіночками робив такі портрети. Деякі навіть і рушничками навкруги, уявляєте? Ну прямо точно як іконка Павло Зібров. Ну, це є так. Хто на фотоапарат свій, хто на мобілку, хто з паном Іваном. Можна донатик, розпочинай.
І нагадую, що в продажу є компакт-диски з піснями Павла Зіброва, листівочки для автографів, хто бажає отримати автограф, квиточки на концерт.
Добрий день.
Павло Зібров сьогодні сольним концертом найкраще. Нагадую, що тут поруч є скринька для донатів. Опікуємося малозабезпеченою родиною, що постраждали від війни. Запрошуємо вас сьогодні на сольний концерт Павла Зіброва. Співак, композитор, народний артист України Павло Зібров сьогодні з сольним концертом «Найкраще» о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури імені Шевченка. Шановні друзі, хто бажає зробити фото, нагадую, що тут є у нас скринька для донатів. Опікуємося малозабезпеченою сім'єю, що постраждала від війни. В продажу є квиточки на концерт, компакт-диски та листівочки для автографів. Павло Миколайович поруч із нами.
Пані, пані на мене.
восьмого серпня на свою концертну програму запрошує народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями. дев'ятого народна артистка України Ніна Шестакова, тринадцятого у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець цих пісень Максим Бородін, п'ятнадцятого серпня у нас в гостях Артем Пивоваров.
Ну що, підходимо до Зіброва, кидаємо донатики, фотографуємося. Окей? Павло.